Добре.
Не без тебе, а без...
Як по батькові? Як?
Мене звати Руслан Петрович. Як вас звати?
Руслан Петрович.
Як вас звати?
Мене звати Святослав Миколайович.
Святослав Миколайович, будь ласка, я вам пред'явив посвідчення журналіста.
Так.
Слухання відкриті?
Відкриті.
Чому мене не пускають? Хто ви є? Ви охорона?
Українців.
Ви охорона?
Я є громадськість міста. І ви тут не бажана особа.
Я журналіст.
Який ви журналіст?
Шановний.
Який журналіст?
По-перше, не ти, а ви. Ми з вами домовилися.
Який ви журналіст?
Шановний, будь ласка.
Який журналіст?
Шановний.
Що ви висвітлюєте?
Шановний, будь ласка, я висвітлюю тему незаконної забудови. Якщо ви є представником ВАМБуду, то я маю задати питання Ковальчуку, який з вас там за спиною стоїть. Маю задати питання стосовно забудови.
Він не стоїть, він в залі.
Уже в залі.
При чому тут? Тут немає.
Але я маю йому задати кілька запитань, бо тому що я бачив, як ви перетворили на фарс попередні слухання, які відбувалися в українській греко-католицькій семінарії.
Які? Який фарс? Який фарс?
Це був фарс.
Були слухання, люди задали питання, поправки.
Це був фарс, і то, що ви не пускаєте, це не проблема.
І сьогодні люди будуть слухати те, що вони внесли.
Зрозумійте, шановний, я журналіст, я мушу висвітлювати всі точки зору.
Так.
Зрозумійте мене правильно.
Які точки зору ви висвітлюєте?
На громадських слуханнях є різні точки зору, шановний.
Ви працюєте проти України. Ви працюєте проти України.
Хто ви є? Я журналіст.
А я є українець.
Ну, але ви перешкоджаєте доступу.
а ви є, а ви є прошмандовка путінська. І ви тут не будете.
Дивіться, шановний, я вас дуже прошу не ображати мене. Але ви Дивіться, шановний, Святослав, як ви казали, Володимирович.
Я називаю речі своїми іменами.
Святослав Миколайович, будь ласка, ви проста, звичайна людина, без наділених повноважень не пускати в установу комунальної власності.
Так,
Я правильно вас зрозумів?
Якої комунальної?
Ви зрозумієте, є суб'єкт злочину, є об'єкт злочину. Я просто вам хочу розставити акценти. Ви мене не допускаєте, журналіста.
Бо ви є об'єкт злочину.
Це що, дитячий садок? Святослав Миколайович.
Так я ж вам і кажу.
Хто ви є?
Йдіть додому.
Прізвище, будь ласка, мене звати Коцаба.
А моє Лотоцький.
Пане Лотоцький, ви маєте повноваження мене не пускати?
Так. Маю.
Покажіть, будь ласка, придивіть.
Що показати?
Повноваження.
Я не хочу, щоб ви тут були.
Та ну мені байдуже, що ви не хочете.
Так?
Серйозно байдуже.
Їдьте в Москву, там висвітлюйте.
Пане